Вітаю, друзі! З вами канадський Марк. Я вас дуже сильно попрошу, підписуйтесь на канал, навіть якщо ви мене не підтримуєте, таким чином ви підтримуєте українське. Якщо ви не підтримуєте, не підписуєтесь на україномовний контент, ви не так як проти автора йдете, ви фактично йдете проти своєї мови, проти свого контенту в просторах Ютуба. Коли інші національності розвивають, підтримують, наш україномовний контент, він просто помирає. І нас не є так багато, друзі, щоб ми могли собі таке дозволити. Ви не дивіться на це саме на людину, яку ви підписуєтесь, дивіться на те, що ви підтримуєте українське. І зараз, як ніколи, під час війни, під час всього, що відбувається, це як ніколи надзвичайно важливо. Це відео сьогодні не є створене задля того, щоб наговорювати на Польщу, чи диктувати умови полякам в своїй країні, чи взагалі, щоб українці були злі на поляків. Ні, це зовсім не так. Поляки дуже сильно допомогли українцям на початку. І повірте мені, я персонально це ніколи не забуваю і не забуду. Можливо, хтось і забув з українців, можливо, і ні. Але я не думаю, що вони забули, якщо добру справу колись поляки зробили українцям. Проблема зараз є зовсім інша, що українці, коли їх пустили в Польщу, їх пустили в Польщу не просто так. Поляки виграли також багато в чому від того, що українці приїхали. Українці дуже працьовиті, українці дуже сильно працюють, сплачують податки і мало створюють такого хаосу і проблем. Якраз те, що потрібно зараз Польщі для теперішнього розвитку країни і для майбутнього. Але, на жаль, з останнім часом ви всі про це вже чули, що дуже зараз ситуація повністю перевернулася. Багато моїх знайомих до мене звертаються з тою ж самою проблемою і розповідають про різні неприємні ситуації, які відбулись з ними в Польщі. Але українці не згадують полякам постійно про зерно, яке вони висипали, не згадують про блокаду, яку вони робили на кордоні під час війни, тому що українці – це люди, які пробачають, українці – це люди, які розуміють і знають своє місце. І я говорю за більшість, я не говорю за всіх, тому що, на жаль, маленький відсоток теж українців робить свою проблему і показує, робить різні помилки, які потім створюють потенційно ці проблеми. Але поляки надзвичайно злі на нас через історію, яка в нас є між двома країнами. Злі на українців за те, що українці займають робочі місця, що українці дають собі раду, відкривають бізнеси та потенційно наймають своїх людей на роботи. І поляки починають переживати і нервувати, що якщо зараз це не зупинити, то потенційно Польща може рано чи пізно втратити свою ідентичність і за те, що поляки найбільше переживають.
І я не один раз вам розповідав, що мені українці, які жили в Польщі, розповідали, що в Польщі потрібно бути поляком, повноцінним поляком, щоб добре себе почувати. Я сам це бачив, нещодавно був у Польщі і бачив, наскільки це є велика різниця, коли хтось говорить українською і чує поляк, що хтось говорить українською. Їм це не подобається. І їм це не подобається, тому що вони в своїй країні. Вони мають на це право. Але прикро, що зараз отака ситуація і таке, знаєте, різні інциденти відбуваються. Те, що відбулося в автобусі, де поляк накинувся на українку, і потім полячка захистила ту українку, і потім той поляк їй розбив просто носа чи голову. Це дуже прикро. Потім були проблеми з таксистом, де таксист напав, розумієте, на українця. Потім були проблеми те, що відмовляються в сервісі. Потім були проблеми, де українці просто виходили на мітинг, щоб підтримати свою державу, коли Україна фактично це є щит, і дуже важливий щит, бо Польща наступна фактично, не дай Бог, щоб Росія пішла далі, але це є правда, і українці просто хочуть привертати увагу до своєї країни, до того, що там відбувається. І якби не було війни, українці б вже давно би поїхали назад. І повірте мені, ті українці, які зараз є в Польщі, ще до сих пір, після того всього, що відбувається, вони не просто так в Польщі сидять. Вони там сидять, тому що вони хочуть, як тільки війна закінчиться, щоб зразу повернутися назад. Вони хочуть не втратити свою повноцінну ідентичність, тому що українці знають, якщо вони поїдуть далі в Німеччину, в Іспанію, в Канаду чи в Сполучені Штати Америки, вони потенційно можуть втратити свою ідентичність, їхні діти можуть втратити свою ідентичність, тому що Польща є дуже близька, і в Польщі дуже легко собі дати раду порівняно з іншими країнами. Але от найбільша проблема, яку не розуміють мої товариші, не розуміють деякі українці, як українці можуть продовжувати захищати Польщу на даний момент після того, що поляки деякі роблять до українців, до того, як вони принижують, до того, як вони дивляться зверхньо на українців. Українці вже пережили стільки багато за свої історії і продовжують переживати. Що та жінка з дитиною чи з дітьми зробила поганого? Що вона зробила поганого, що вона просто пробує собі жити своє життя, але в думках в неї просто повноцінний стрес? Чи ті чоловіки, які деколи там поїхали в Польщу на заробітки допомогти і потім повернулись назад в Україну і захищають Україну. Українці страждають щоденно в своїй країні, коли європейці зараз на даний момент розважаються, живуть своє життя. І в тому нема нічого поганого, тому що так повинно бути. Але українці мають те ж саме запитання, Чому ми не маємо права на це? Чому ми повинні захищати всю Європу? Чому ми не можемо жити під мирним небом і собі нормально себе почувати, відчувати, щоб наші діти могли ходити нормально в школи, лягати спати без того, щоб не переживати, коли якісь сирени, щоб не бігти в підвал і це все не переживати, збирати кожну копійку на те, щоб підтримувати ЗСУ, волонтерити? Немає безпечного місця в країні. Повно, повно мільйонів українців втратили свої домівки, вони навіть не будуть мати можливості кудись повернутися, деякі навіть міста вже не будуть мати куди повернутися. І українці ще повинні терпіти просто до себе таке відношення, коли вони працюють, коли вони сплачують податки, коли вони відверто допомагають зростати польській економіці. І те, що українці вчать польську мову, спілкуються польською мовою, стараються принаймні. І я говорю ще раз, що в більшості стараються, 80% наших людей стараються і не показують себе нічого, і знають своє місце. Але все рівно поляки злі. Ну навіщо бути злими на українців тоді, кого ви хочете до себе в свою країну пускати? Все рівно потрібна робоча сила, потрібно, щоб хтось допомагав фермерам, потрібно, щоб хтось допомагав іншим різних низькокваліфіковані роботи забирав. То чим це погано? То навпаки потрібно зараз триматись разом, єднатися і розуміти, яка небезпека може очікувати європейські країни, якщо Україна не зможе зупинити Росію на українській землі. Уряд Польщі вже неодноразово визнавав, що українці надзвичайно важливі для економіки Польщі. Зараз фермери страждають, тому що українці вже не хочуть працювати, українцям вже болить, їм накипіло, їм надоїло терпіти, вони не хочуть більше терпіти. Українцям вже все абсолютно надоїло. В них війна в країні, невідомо, що буде далі. Вони зараз виборюють свою незалежність, майбутнє, свободу. Люди розкинуті всюди по світу, нема нормального, знаєте, стабільності. Люди мають родичів, які воюють, захищають, мусять йти на роботу, оперувати різними автомобілями в той момент, коли вони дивляться і переживають, щоб не отримати якийсь меседж чи повідомлення від рідних з фронту, що, можливо, вже їх нема або не буде. Ви собі просто вдумайтесь, який великий ментальний стан наші люди зараз переходять. Коли в світі депресія, в світі є проблеми, всіх людей є проблеми, але українці мають життєві проблеми, плюс мають ще війну на плечах, і вони мусять з тим жити. І, на жаль, в Польщі ще деякі наші люди стикаються, знаєте, з приниженням. Це прикро, це дуже якось важко це все переварити, але отака зараз реальність є. Поляки є хороші люди, добрі люди, і більшість з них є добрих людей, і вони прекрасно знають і розуміють, але от завжди оці малесенькі такі нюанси, малесенькі ті ситуації, вони заставляють людей йти один проти одного. А це не потрібно робити. Треба жити дружно, треба жити в повазі один до одного, і треба просто дати людям шанс, тому що світ Він є для всіх. Не потрібно ділитися і бути, і себе ділити на якогось кращого чи на якогось гіршого, тому що кожна професія в світі важлива, кожна національність в світі важлива, і всі ми можемо знайти, як то кажуть, якийсь вихід з ситуації, якщо би ми тільки цього захотіли. І тому я дуже надіюся, що українці зрозуміють, що вони роблять і як вони багато дали і віддячилися вже полякам. І якщо дійсно Польщі не подобається, щоб українці там були, то українці вже покидають, будуть продовжувати покидати. І буде втрата не для українців, повірте, а для самої Польщі і поляків, тому що вони потім відчують, наскільки це було неправильно з їхнього боку так відноситись до своїх близьких сусідів. Дякую, друзі, дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Я дуже надію, що це відео вийшло інформативним, цікавим. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.